Вітаю! Сьогодні тема нашого заняття «Що робить нас здоровими?». А зараз давай разом промовимо ранкове привітання.
Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Привіт, друже! Як ти думаєш, що робить нас здоровими? Щоб бути здоровими, необхідно чистити зуби два рази на день, робити ранкову гімнастику, їсти багато овочів, споживати різноманітні фрукти та ягоди, виходити на прогулянку та грати у різноманітні рухливі ігри, відпочивати вдень та своєчасно лягати спати ввечері. Отже, якщо ти все це будеш виконувати, то завжди будеш здоровим. Пропоную тобі виконати вправу «Можу, не можу». Для цього нам знадобиться нитка або шнурок. Дій обома руками. Спочатку склади шнурок навпіл, потім зроби квадрат. А тепер все це зроби однією рукою. Як легше тобі було виконати вправу однією рукою чи двома? Пройди по своїй кімнаті. А тепер стань на коліна і подолай цей самий шлях, стоячи на колінах. Як тобі було легше виконати вправу? Знайди в кімнаті очима будь-який предмет. А тепер спробуй знайти предмет із зав'язаними очима. Як тобі було легше виконати вправу? Отже, добре, коли ти гарно бачиш, чуєш та ходиш. І складно людям, які не мають можливості ходити, бачити, чути. Їм необхідна наша допомога та підтримка. Пропоную подякувати нашому тілу за здоров'я. Намагайся говорити повним реченням, наприклад, дякую своїм ручкам за те, що я можу малювати. Дякую своїм ніжкам за те, що... Дякую своїм очам за те.
Дякую своєму носику за те. Дякую своїм вушкам за те. Людина схожа на дерево, виростає і міцнішає, може хворіти. І ти намагайся бути міцним, як дерево, щоб встояти проти будь-якої негоди. І на завершення. Розглянь уважно зображення та спробуй пояснити, чому для здоров'я важлива чистота. Що такого в овочах і фруктах, що ми маємо їх вживати щодня? Як людині допомагає бути сильним і здоровим фізкультура? Чекатиму на твою відповідь. До нових зустрічей!